Даю підсказку, що хороші вакансії треба чекати. Я от аналізую свою роботу, аналізую роботу своїх колег по Польщі, а там десятки рекрутерів, ми спілкуємося, як справи, куди влаштовувати, куди їдуть люди і так далі. Люба класна робота йде через резерв. Що не візьми, склад з одягу. 60 людей за 2 хвилини набрали набор. Звідки? За 2 хвилини могли поспілкуватися з людьми? Ні. Ці люди стояли в резерві, в якихось там Excel-таблицях, якихось там програмах. Тільки відкривається приїзд на класну, і вони такі чик-тук, раз кнопочку, трур, раз вони всі заповнились. Це я зараз за Польщу говорю, там LG телевізори теж надо ждать, Борг Варнер самі лучші вакансії, там електронні плати проверять і так далі. По Литві не виключення. Тобто теж треба, от класно виходить, коли людина скидує документи, ось, і каже: я от хочу там 2 через 2 работать, 3 через 3, там 4 через 4, або там 5-6 днів на тиждень по максимуму і так далі. Вот я людина, я жива, вот мій паспорт, я серйозно намірений, я хочу до вас їхати. Ось. І вони коли в списочку люди, і тоді тільки даються місця, і сразу вони заповняються з резерва. Сразу заповняються з резерву. От мене постійно там, ну, є певна кількість людей, які стоять в резерві, які чекають. Чекати не треба 2 місяці. І, ну, чекати там 2-3 дня, тиждень, півтора максимум. Ось, і ми вас влаштуємо. Тобто даю підсказку, найкращі вакансії ви влаштовуєтесь через резерв, коли ви скидуєте документи, коли ви чекаєте певний термін, там день, два, три, п'ять, тиждень, півтора. От, максимум два. Ось, якщо ви от терміново, а от 90% людей, вони хочуть терміново, зараз і негайно, все. У вас нету, все, поїду от других, от других нету, поїду от третіх, от п'ятих, і там от уже як, типа, як монетку, знаєте, отак от. Чик, подкинуть, о, повезло, хороша работа. Не повезло, міняєте роботу. Набагато розумніше тиждень посидіти дома, или півтора, или 5 днів там, і поїхати уже на вірнякову роботу, як то кажуть, на вірочку. Вот. Коли люди спішать, в основному люди спішать, 90% людей, вони дуже спішать. Треба гроші, я розумію людей, треба гроші зараз негайно, ще вчора. І, ну, так от як з монеткою виходить. Так що, кому треба робота, одразу дзвоніть. В шапці профіля є мій номер, одразу набирайте.